В конференції традиційно взяли участь заступники голів районних рад, начальники відділів освіти виконкомів, директори освітніх закладів Кривого Рогу. Відкрила нараду заступник міського голови Валентина Берлін, яка у своєму виступі підкреслила, що хоча місто й розпочинає новий навчальний рік у складній політичній та економічній ситуації, втім, всі навчальні заклади гідно підготувалися до прийому учнів, в тому числі і зі східних областей України.
В умовах, коли ми сьогодні маємо скорочення витрат по бюджету на тридцять відсотків, знову ж таки постанова Кабінету міністрів, якщо з розуміннями підходити і з такими потребами, які виключно для школи сьогодні конче необхідні, то ми знаходимо спільну мову із благодійниками, і з батьками, якщо ми не перебільшуємо в цій роботі. Я хочу сказати, що сьогодні ми багато приймаємо біженців у наше місто. На сьогодні це майже чотири тисячі людей, які приїхали до Кривого Рогу. І більше трьохсот дітей іде сьогодні у школи нашого міста.
Під час конференції хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять криворіжців, які загинули в зоні проведення АТО. На їх честь протягом навчального року у школах, де навчалися ці герої, планують встановити меморіальні дошки. Що ж до переселенців, то до вирішення їх проблемних ситуацій долучаються і вузи, які приймають студентів із вишів Донецька та Луганська.
З студентами з Криму існує чітка модель, вона створена міністерством. Навіть якщо там з вузом, де, з В Н З, де вони навчались, якісь є проблеми, міністерство своєю рукою в єдиній державній базі, воно переводить студента цього з того університету до нашого. Щодо студентів з Донецької і Луганської областей, то поки що такий механізм кримський, умовно кажучи, в лапках, не працює. Тому частину цих студентів ми просто прикріплюємо в якості вільних слухачів до колективів груп і очікуємо або увімкнення так званого кримського варіанту праці з ним, що міністерство дозволить нам офіційно перевести, або надіємося на ліпше поліпшення ситуації на Сході, з тим, щоб ці студенти могли отримати необхідні папери.
Згадали на конференції і про успіхи, підсумки минулого навчального року. триста тринадцять криворізьких одинадцятикласників отримали золоті та срібні медалі. Високий рівень знань продемонстрували вісімдесят два відсотки маленьких випускників початкової школи. Пріоритетною для міста на сьогодні залишається програма перспективного розвитку «Освіта міста Кривий Ріг» на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Як і минулоріч, велика увага приділятиметься профільній освіті. На сьогоднішній день профільним навчанням стовідсотково охоплені всі старшокласники, відкрито триста двадцять чотири спеціальних класи. Втім, залишилися і проблемні моменти, які педагогам доведеться вирішувати вже протягом нового навчального року.
Вивчають поглиблено предмети тридцять п'ять відсотків учнів, що на десять відсотків більше минулорічного показника. Навчальні заклади Жовтневого, Довгинцівського та Дзержинського районів забезпечують якісну допрофільну підготовку учнів за рахунок поглибленого вивчення окремих предметів. Проте тільки у сорока двох загальноосвітніх навчальних закладах міста відкрито класи з поглибленим вивченням, що є вкрай недостатнім для якісного впровадження профільного навчання. Тому відділам освіти слід розширити кількість даних закладів і звернути увагу адміністрації шкіл на підвищення якості викладання.
У серпні Департамент освіти та науки України запропонував педагогам розглянути варіант переходу шкіл та вузів на шестиденну форму навчання як альтернативу економії дорогого газу протягом осінньо-зимового періоду. Поки що Кривий Ріг з цим визначається на стадії обговорення.
Будемо шукати найоптимальніший вихід з цієї ситуації. Треба, щоб вихід був оптимальний, треба все продумати, з'ясувати, подискутувати і знайти самий оптимальний вихід, який влаштує всіх – школу, навчальний план є в школі, батьків і дітей.
У підсумках було зазначено, що в цілому навчальні заклади міста готові до нового навчального року.